Масова евакуація з Дебальцевого. З міста і прилеглих сіл сьогодні вивезли 753 людей. Такі дані рятувальної служби. Серед евакуйованих 81 дитина і троє лежачих хворих. До автобусів люди ставали в живу чергу. Їх доправили до найближчих залізничних станцій і вже вночі перший потяг з втікачами буде в Києві. Більшість переселенців не покидали домівок до останнього, сподіваючись, що обстріли припиняться. Але бойовики безжально руйнують регіон градами і важкою артилерією. Загалом з 28 січня Дебальцеве, Авдіївку і прилеглі села покинули майже 4 тисячі мирних жителів. Сьогоднішній виїзд із Дебальцевого став наймасовішим, причому забирали біженців у разі їхнього бажання і до Донецька на окуповану бойовиками територію. Супроводжували такі буси в Донецьк автівки із символікою поліції бойовиків.
Почему в последний момент эвакуировались?
Потому что начали по городу бить. Не жалеть никого. Дома разрушают.
Ой, все, начало. Да хоть бы дали уехать уже. Мы с внуком уезжаем и сами не знаем, куда и что повезут. С ДНРами намучились уже. Тут теперь приехали опять мучения. Уже не знаешь, куда ехать.
Всю жизнь наживали, наживали, а теперь все.
И